Бюджетні смартфони у 2025 році – це вже майже флагмани. Смартфон за 400 доларів пропонує захист від води та пилу, підтримку 5G, потужні камери з штучним інтелектом, великі акумулятори на 5000 мАч, дизайнерські рішення та довгу підтримку програм. Лідери цього року: CMF Phone 2 Pro, дисплей, швидкий процесор, крута камера і навіть модульний дизайн. Ціна всього 280 доларів. Samsung Galaxy A36 5G, великий AMOLED дисплей 120 Гц, захист IP67 і до 6 оновлень Android. Moto G Power 24, водозахист IP69, слот для microSD карти та навіть бездротова зарядка. А якщо шукаєш щось особливе, стилус, бери Moto G Stylus 24. Максимальна автономність Samsung Galaxy A16 5G з батареєю 5000 мАч. Стиль Nothing Phone 3a. Експерти кажуть, бюджетні телефони у 2025 році стають серйозними конкурентами флагмана.